В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Наука номер сім. Здавалось би, скільки можна про вервицю говорити? Багато можна. Найбільш поширена помилка християн, які моляться вервицю, не просити ніякої благодаті. Якщо би запитати в когось, хто молиться вервицю, про намір, він не зміг би відповісти, який намір вервиці. Ну, я себе вже так налаштував, знаєте, що в мене будь-яка служба Божа, чи тут, чи коли я з дітьми навіть іду до церкви, то я всім на вухо шепочу, за кого молимося. Бо, знаєте, є, щоб служба Божа була гідно помолена, мають бути три речі. Знаєте, які? Перше, священник має бути. Друге, має бути, мають бути мощі. Ну, в кожному престолі є мощі якогось святого. Мають мощі бути. І третє, це обов'язково, це є намір. Намір. Це дуже важливо є. Бо я зустрічав різні відповіді. Знаєте, мені цікаво, коли людина приходить на службу Божу, я питаю, а з яким наміром ви сьогодні молитесь? Думає. Отак і запитання сьогодні святий Людовік де Монфорт каже, якщо би більшість християн запитати, які моляться вервицю, вони би не змогли відповісти, з яким наміром вони моляться вервицю. Чув я різні відповіді, а мені так легше стає. Мені так легше стає. Ну це не намір. Навіть апостол каже, не маєте, бо не просите. А у Євангелії Господь каже, досі ви нічого не просили, тому й не маєте. Просіть, і буде вам дано. Просити Божої допомоги у вихованні якоїсь чесноти. Ну, найбільше якої чесноти нам бракує? Мудрості. Та мудрості нам бракує всім. Бо ми, ми просимо мудрості нашим сусідам, а не собі. То собі мудрості треба просити. Просити Божої допомоги в вихованні якоїсь мудрості або в подоланні якогось зі своїх гріхів. Намір. Дуже важливо намір є. Це є перше, що я хотів сказати. І друге, друге.
Дуже складне. Дуже складне. Не всі то зрозуміють. Але без того вервичка буде пустота. Просто втрачений час без того. Святий і святі кажуть, що навіть у кожній десятці ми маємо щось просити. Розумієте? Коли? Під час розважання. Під час розважання. От я вас запитаю, мені дуже-дуже цікаво, як ви от розважно собі, як Господь наш Ісус Христос, припустимо, Пречисту Діву Марію взяв до неба. І відразу Отче наш, і побігли далі. Ви розважили чи не розважили? Що означає розважити? Ну, розумієте, там тут треба щось, щось треба зробити, щось треба подумати, якусь паузу зробити. Отут в місці розважання. Чесно, я про себе скажу, ні разу не думав. Сказав, далі побіг. Ну це не є розважання. Це не є розважання. Святий, до якої вервиця була прилипла до рук, Людовік де Монфорт каже, що після кожного десятка ми маємо щось просити у відповідності до, до розважання. Ну то не просто є, то треба, то треба посидіти, подумати перед тим, ніж почати молитву. Але тільки у такому випадку ми зможемо щось випросити. Не просто є, знаєте, проказати п'ятдесят разів і, і галочку собі поставити. Ні. Треба попросити перед десяткою, після розважання, щось у відповідності до розважання. Зараз я попробую. Я собі вдома попробував, так легко накинув. Маю, <laughs> слухайте, дивіться, скільки маю. Два листки з одного і другого боку. Страшне, але попробую. Попробую трошки доторкнутись до того, що таке називається розважання, і як би ми могли підтасувати його до нашої вервиці. Радісні розважання.
Перша десятка. Перше розважання. Розважимо собі, як пречиста Діва Марія Господа нашого Ісуса Христа зачала. Тобто момент, коли Архангел Гавриїл з'явився Марії і сказав новину. То благовіщення Пресвятої Діви Марії. Що у цій події ми можемо просити у Господа Бога і Пречистої Діви Марії? Ну, складне питання, але якраз в тому якраз весь сік. Тут мова може бути і для душі, і для тіла. Тіла прошу здоров'я для тих, хто очікує дитини, і благословення для матерів. Також добру новину в особистому житті. Просити звістки про зцілення, новину про роботу чи подружжя. Це є для тіла. Для душі слухняність Божій волі. Як Марія прийняла слово, так і сказати, так і я прагну прийняти Божу волю без нарікань. Без нарікань. То можна вервицю просто починати з тими, з тими словами. Як Марія прийняла слово, так я прагну приймати Божу волю без, без нарікання. Тобто попросити не нарікати. І тоді Отче наш і десятка. Не нарікати. Також можна попросити в цьому місці чистоту серця, звільнення від гріха нечистих намірів і спокус. Так, Марія чиста. Отут ми можемо якраз оце просити. І пішли десятка. Прошу Бога для себе або когось конкретного зі своїх рідних дару покори своїм дітям, та? Або собі по відношенню до своїх дорогих чоловіків. Ох, тут, отут сила би була. Тут для жінок, слухайте. Покори або дар розпізнавання покликання для своїх дітей або внуків. Як Марія почула і прийняла своє покликання, так і я прошу розпізнати своє місце в Божому задумі. І десятка. Розумієте систему?
Тепер же ви не скажете, я не знав чи не знала. Тепер то треба трошки посидіти перед тим, але коли воно війде в русло, ну я ще так не робив, знаєте, то я тільки сьогодні так заглибився. Але вже від сьогоднішньої вервиці я вже буду думати, що просити. Я не знаю, ми продовжуємо далі по радісних. Ну, воно цікаве заняття, взагалі то думати. Цікаве заняття. Ну давайте, але дуже багато інформації буде. Я вам, я думаю, я на Вознесіння вам зроблю подарок. Знаєте, так, подарую такі роздруківки за такими намірами, що ви собі мали. Друга десятка. Розважимо собі, як Пречиста Діва Марія з Господом нашим Ісусом Христом в лоні ходила до Єлизавети. Відвідини. Що у цьому місці ми можемо попросити для душі і для тіла? Коли Марія пішла помогти, помогти Єлизаветі. Що можна просити для душі і для тіла? Для тіла здоров'я, хто доглядає хворих, старших або дітей. Також можна попросити безпеку у подорожах. Хто подорожує з рідних, або я збираюсь подорожувати, отут сказати, бо Марія страшну відстань подолала. Через гори, будучи вже вагітною. Отут можна попросити. Як Марія вирушила в дорогу, так і ми просимо про захист, про благословення на дорогу. Для душі дар служіння ближнім, готовність допомагати безкорисливо. Безкорисливо. Також для душі, як Єлизавета сповнилася Святим Духом і сказала, благословенна ти між жінками, так і ми би могли у цьому місці попросити, щоб мати серце, яке вміє подякувати або прославити словами, або піснею, навіть коли, коли важко. Навіть коли важко. Розумієте? Це є другий десяток. Трошки зрозуміли? Трошки. Нічого. Далі йдемо чи ні? Третій десяток і третє розважання. Розважмо, Пречиста Діва Марія Господа нашого Ісуса Христа породила у Вифлеємі. Що можна тут просити? Здоров'я для немовлят і породіль. Особливо для тих, хто народжується або народжує у складних умовах.
Друге, просити, щоб ми були милосердними для бездомних і біженців. Так, бо Йосифа і Марію з Ісусом у лоні, знаємо, відкидали, не пускали. Для душі можна попросити дару простоти і смирення, бути вільними від гордості, шукань слави і показної побожності. Молитва може бути така. Тобто жертвую тобі, дитятко Ісусе, цю третю десятку на честь Твого преславного Різдва. І просимо Тебе через цю таємницю і за заступництвом Твоєї благословенної Матері просити те, що ми вище сказали. Четверте розважання. Розважимо собі, як пречиста Діва Марія Господа нашого Ісуса Христа принесла до храму. Це є момент стрітення. Стрітення. Це момент, коли Ісуса приносять до храму, а старець Симеон і пророчиця старенька Анна впізнають у ньому Спасителя. Що ми можемо тут просити? Благословення для тих, хто живе при храмі, священників, монахів і служителів, паламарів, прислугу, прибиральниць. <laughs> Ну, служителі? Ні, бо є священнослужителі, це хто є? Священники. А є церковнослужителі, це хто? Всі, хто служить, всі, хто служить в церкві. Ну, хто прибирає, всі інші. От ви скажете, Господи, я церковнослужитель. Є священнослужителі і є церковнослужителі. Всі, хто долучається до квітів, до прибирання, до прислуги, до, до будь-чого, збирають гроші, будь-чому, траву косять, ремонтують. Це є свого роду церковнослужителі. Тут можемо якраз молитись за отих людей. Що ще в цьому місці? Ну, молитися про момент смерті. Ні? Тут. Нині відпускаєш слугу Твого, владико, за твоїм словом у мирі. Молитися, щоб серце не боялося смерті. І щоб в момент смерті спокійно довіритися Богові. Так само, як Симеон зробив. Тут можна просити здоров'я і мир для людей похилого віку, як Симеон старець і Анна, які дочекалися Божої присутності, щоб вони, як Симеон, змогли з радістю зустріти перед смертю Господа. Тут, четверте. Можна молитись тут за захист дітей у ранньому віці, бо як Ісус був принесений у храм і посвячений Богові. Це є для тіла, ми перерахували. Для душі, ну віри, тут віри можна просити, бо як Симеон побачив у малій дитині, без німбу Господа Ісуса Христа, так само і нам би, знаєте, побачити у вині того самого Ісуса Христа, Господа. Віри просити тут можна. Терпіння у вірі можна просити тут. Не впадати у зневіру, бо Симону було сказано, не вмреш, поки не побачиш. І він чекав. Тобто тут можна просити терпіння, вірність Божим законам просити. Так як Йосиф і Марія все до краплі робили згідно закону тодішнього. Ну і ми вже сказали, приготування до смерті. П'ятий десяток. Розважимо собі, як пречиста Діва Марія з Йосифом знайшли Господа Ісуса Христа у храмі. То знаходження Ісуса у храмі. Що ми тут можемо просити? Для тіла і для душі. Охорона дітей і підлітків, щоб не загубилися в духовному, в духовному сенсі і не віддалилися від Бога. Отут той п'ятий десяток можна просити за дітей, щоб вони не відійшли. Також просити можна тут мудрість для батьків у вихованні дітей, також з іншого боку. Це для тіла, для душі, любові і пошуку знань, слова або науки. Як Ісус, що перебував серед вчителів у храмі. Не задовольнятись поверхневим знанням Бога, а шукати глибше. Та бо немає у християнина, коли він стоїть на місці. Він або росте, або падає. Бо є завжди куди рости. Там немає там кінця. Так само немає дна. Можна падати і падати. На місці стояти не можемо. Нас має щось турбувати. Оце є розважання. І тоді ми зможемо щось випросити, якщо ми отаким шляхом якраз підемо. На другий раз продовжуємо. Благословення Господнє на вас з Його благодаттю і людинолюб'ям, завжди нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес!